В ефірі програма «Хронометр» з Вікторією Волошаненко. Стежимо за годинником українського суспільства, який відміряв сотні століть нашої історії. Пам'ятаємо вчора, аналізуємо сьогодні, будуємо завтра.
Вітаю вас! 22 листопада Україна і світ вшанували жертви голодоморів. Про те, що голод 32-33 років був штучним і став злочином проти українського народу, ми говорили з кіровоградськими краєзнавцями та істориками, які досліджували тему. Сьогодні ми зупинимося на тому, що голодомору передували протести серед українських селян, і ці бунти, очевидно, змусили тодішній режим діяти на упередження, виснаживши українців спланованою конфіскацією усіх продовольчих запасів. До студії запрошені директор Державного архіву Кіровоградської області, голова обласної організації Національної спілки краєзнавців України Олег Бабенко, головний спеціаліст Державного архіву Кіровоградської області, заслужений працівник культури України, почесний краєзнавець України Іван Петренко та старший викладач Кіровоградського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського, кандидат історичних наук Юрій Митрофаненко. Хотілося б ще з вами поговорити про такий момент, як протестні настрої.
Ну, треба розуміти, що фактично те розкуркулення, ну, а давайте будемо називати речі своїми іменами. У людей просто забрали їхнє майно. Це те, що я учням, коли кажу, от сьогодні поясню, що таке колгосп, кажу, дивіться, в школі нема комп'ютерного класу, а у вас вдома є. Ось вам скажуть, кожен приносить свій комп'ютер з дому і ставить в класі.
І більше не користується.
Ви будете ним користуватись, але я буду вирішувати, пустити вас же, ви це зробите добровільно. Всі кажуть, ні, ми це не зробимо. Кажу, ну тоді буде видано наказ про комп'ютеризацію школи. І хто цього не зробить, той буде оголошений куркулем і, відповідно, стане у подальшому ворогом народу. Так от стосовно опору, звісно, що захищати своє приватне, ну це <laughs> людська природа, захищати приватну власність. І ось на теренах нашого краю ще в 17-20 році фраза то відома більшовиків, яка фактично стала, ось фраза Леніна, ідеологічним обґрунтуванням розкуркулення. Воєнний комунізм, коли просто продроскладка забрати у людини або змусити продати по низькій ціні. Відповідно, люди тоді чинили опір, і на теренах нашого краю був один з найбільших повстанських рухів. Згадаємо, Холодноярська республіка, це територія Черкаської, але й це територія Кіровоградської області. Тут мали підтримки загони Нестора Махна, тут діяли в селі Глодоси дуже потужний наш місцевий повстанський рух. Армія зимового походу, армія УНР йшла на ці території, бо знала про такі антикомуністичні, ось проукраїнські настрої мешканців. І лише кинувши проти народу України дійсно армію краще озброєну і більш чисельну, вдалося придушити цей опір. Перший етап боротьби українського селянства з більшовицькою владою. Ну а потім більшовицька влада утвердилась, дала паузу НЕП, Передишка, 21-й, 28-й рік. Ну, а потім почалося далі. Вже тут Іван Данилович краще розкаже про це.
Проти більшовицьких експериментів український народ виступив і виступив величезною потужною армією. Але ця армія в 30-х роках не мала полководців. Авторитетні люди, господаровиті люди були проголошені куркулями, і їх з території 16-15 районів Зінов'ївського округу налічувалося, яких включно із немовлятами і пристарілими, майже 75 тисяч. Ви вдумайтеся цю цифру. А в масштабах всієї нинішньої області ця цифра, напевно, подвоїться, а то навіть потроїться. Їх проголосили куркулями, і їх, включно з немовлятами, відправили в район Архангельська, Комі РСР на північний. Не було й таких авторитетів, як священнослужителів. Напередодні Голодомору 32-33 їх прирівняли до куркулів, їх разом з сім'ями вислали в Архангельськ, і вони там, які не пристосовані були до фізичної праці, немічні, старі, лягали на дерев'яні тротуари міста Архангельська і там помирали або чекали милості. Українських селян, так званих куркулів, найавторитетніших села вирядили. Інших проголосили куркулями першої категорії, їх розстріляли. Інших, теоретично, які могли очолити будь-яке повстання чи опір, проголосили куркулями третьої категорії і їх вислали за межі села на невдоби, де їхнім житлом стали курінь або землянка. Вони там і загинули. Село залишилося обезголовлене. Тому селяни вдавалися до індивідуального терору. Відоме вбивство в селі Красносілля Олександрівського району робітника 25-тисячника Будзинського. Натхнений партією, він відправився в село Красносілля організовувати колгосп і заодно проводити розкуркулення. Там його селяни і вбили. Після вбивства робітника Будзинського будь-які факти терору проти більшовицьких активів були засекречені. Відомий випадок у селі Лозовата Гаївської сільської ради під Кіровоградом. Активістка Дігтяренко Оксана була зловлена, роздягнута, їй обрізали коси, її вимазали в попіл і грязюку, і ті люди, які бунтували проти політики більшовиків, думали в такий спосіб, що її цим заспокоять, що її опозорять, що вона схаменеться і не буде проводити розкуркулення. Наївно вони сподівалися. Постріли в вікно. Методом боротьби проти політики партії в 30-х роках стали масові підпали. Фактично нинішня Кіровоградщина вся горіла. Горіли коморі, горіли клуні, горіли будинки активістів. Але це були поодинокі, неорганізовані випадки. Відомий тільки один факт, який відбувся біля Карлівської сільської ради, це неподалік Кіровограда, нині тоді Зінов'ївська, як мимо проскакали приблизно в 2 годині ночі 10 вершників на охлялих конях, але, як зробив донос голова Карлівської сільської ради, хлопці всі були здорові і дужі. Але з озброєння в них були кілька рушниць, мисливських, ну і гвинтівки, російські гвинтівки. Тобто організовано як такого спротиву майже не було, але відомий дуже короткий в історії нашої області, та, правда, всієї країни, період, який називається Волинка. Силою організували колгоспи. В березні 1930 року люди схаменулися, до чого здатні привести. І в першу чергу там жінки пішли в колгоспи і почали забирати назад коней, корів, чоловіки розбирати реманент. Їх всіх з часом виявляли, організаторів і зачинщики, одних розстрілювали, інші, включно з жінками, відправляли на 10, на 7, на 5 років заслання туди, у Сибір. Оця масова хвиля протесту проти політики більшовиків дістала назву Волинки. Або їх ще називали Бабський бунт. До речі, про це намагався описати Шолохов. Бабський бунт – це звучить так якось так іронічно, але насправді впродовж березня 1930 року колгоспи, які перед цим організували, були ліквідовані, але ненадовго. Влітку 1930 року в нас, і це маловідомий факт, у селі Устимівка, так воно називалося, в райцентрі, вибухнуло величезне повстання. Нині чомусь воно, мені здається, замовчуване і забуте. Хоч я, наприклад, якби проживав у Устимівці, я поставив би там пам'ятник. Можливо, нас почують представники влади чи громадськість і все-таки поставить десь на центральній площі пам'ятник тим устимівчанам тоді, які в липні 1930 року здійснили повстання. Воно розпочалося із такого моменту. 6 липня 1930 року. Базарний день. І базаром ходить міліціонер Гаркуша і представник Кооптахпрому Удод. І вони чіпляються до людей, чого це ти взяв, продаєш те, а чого ти скупив, скільки ти. І причепилися до Марії Дужан. Почали тягти її відділення міліції, звинувачивши її в спекуляції. За неї на захист кинувся син. Міліціонер у відповідь почав стріляти. Зібралась величезна товпа, які побили міліціонера Гаркушу, а представник Кооптахпрому Удод утік. Величезна юрба, це сотні людей з базару, пішли до відділення міліції і почали шукати міліціонера Гаркушу, який стріляв у натовп людей. Він десь заховався. Почався крики, ну як завжди. Він у лікарні, пішли в лікарні, знайшли Удода, почали бити, деякі взяли в руки каміння, почали кидати в міліцію, закликати перерізати всі телеграфні проводи, взяти пошту. І це воно бурлило неспокійно, село Устимівка була впродовж цілого дня до вечора. Звичайно, на вечір підтягли сили, стихійне повстання було придушено. Трьох Людей. Через 2 тижні відбувся суд, засудили до смертної кари, цю Марію Дужан до 10 років тюрми, ну і решті там до 20 чоловік ось так жорстоко розправилися.
Тут можна провести паралелі з Врадіївкою, з Врадіївським повстанням.
Так, Врадіївка, натуральна Врадіївка, яка відбулася 6 липня 30-го року у селі Устимівка. Так тоді, ну, нині Устинівка. Це фактично,
Ну, то, по суті, підганяння української назви під російський правопис.
так, тоді вона звучала як Устимівка. В 31-му році через колгоспи, вилучення зерна розпочався голод. Люди вже не думали про будь-які форми повстання. В 33-му році це вже збожеволілі люди. Якщо там були випадки, що вони йшли до зерна і брали прілу пшеницю, то по них стріляли, вони вже не усвідомлювали, що вони роблять. Ніхто їх не очолював. Таких випадків, щоб організованого повстання проти в 33-му році, я не знаю і, напевно, його не було. Але в 44-му році, коли розпочався післявоєнний голод, маси людей, які пройшли фронт, які мали вже зброю, вони організовували великі озброєні групи, які нападали на заготзерно, вантажними автомобілями возили зерно, їх, звичайно, ловили, відбувалися перестрілки, і тільки тоді, після 44-му році, оце відбулися збройні повстання проти нової викачки хліба фактично із колгоспів Кіровоградської області. Але голод запам'ятався народу. І той, хто в дитинстві голодував, він в 41-му році пішов на фронт. Як він прореагував на політику партії і уряду? Він масово почав здаватися в полон. Він не хотів відстоювати радянську владу, він не хотів боротися за Сталіна. Цілі полки під прапорами, з духовими оркестрами і зброєю, розгорнутим кроком йшли й здавалися німцям. Герої Радянського Союзу переходили на бік окупантів, не здогадуючись, що це саме же звичайнісінький окупант, але тільки так само, як більшовики, але тільки дещо хитріший. У 20-х роках у нас були дуже талановиті геніальні полководці. Візьмемо, наприклад, того ж самого Нестора Махна. Він пройшов нашим краєм кілька разів, непересічний полководець, але ніякий він був патріот. Мільйони українських селян, спокушені фарисейською, так би мовити, політикою Леніна, спокусилися на ту землю, яку їм ніби пообіцяли. Дійсно, їм нарізали, але це не була, по-перше, їхня власність, і це тривало всього-навсього кілька років. Їх черговий раз обдурили. Постає питання, мабуть, я не маю морального права їм якось дорікати, цих людей вже нема. Але чому мільйон людей тоді не виступив на захист своєї батьківщини? Чому між вами, які ті виступили на захист своєї батьківщини, постійні були суперечки, протиріччя? Чому Скоропадський змінив Грушевського? Чому Винниченко і Петлюра скинули Скоропадського? Чому в вашому таборі між Винниченком і Петлюрою не було якоїсь єдності. А хіба на сьогодні ми таке не переживаємо? Коаліціада. Це те саме повторення тих всіх наших, ну я не знаю, генетично закладених, напевно, якихось протиріч і наших генетичних недоліків, що заважає нам побудувати, зрештою-решт, нормальну країну. Досвід же то є інших країн.
Маєте на увазі менталітет?
А може ми просто в нашій історії ми просто двічники?
Можливо.
Ну, я тут
Да. Поляки мали в 20-х роках свого Пілсудського. Він зорганізував народ з масою українських військ, яких інтернували там, і вони зупинили кінні армії, відкинув. Фіни, які в 18-му році були в такій же самій ситуації, як ми перебували в складі Російської імперії, мали свого Маннергейма. Все, він захистив країну і в 18-му році, і в 39-му, в березні 40-го року Орда зупинилася, так би мовити.
в 40-му.
У нас не було ні Пілсудського свого, ні Маннергейма, ні де Голля, ні Вінстона Черчилля. Чим справа? Можливо, справа в нас самих?
Тому що у нас серед тієї політичної
Я не хотів.
У мене теж є думка.
еліти були такі самі ординці.
Ну, не хотів би на такій песимістичній ноті, Іван Данилович, так може наших радіослухачів залякати. Все-таки ось національна ідея України, вона належить до вічних. Так, на жаль, Україні не таланить на політиків, але Україні таланить на доволі таки потужне, потужне громадянське суспільство. І ось віра у свої сили, у громадянське суспільство, яке вже не раз рятувало Україну. Так само, як люди рятували один одного під час Голодомору і завдяки цьому виживали. Так фактично і українська національна ідея абсолютно згоден. В умовах лідера народ, тобто громада, могла захистити свої інтереси. Дай Бог, щоб серед цієї громади з'явилась людина, дійсно той справжній лідер, який, ну, допоможе утвердитися Україні як рівноправній і повноправній державі.
Я ще хочу сказати, Іване Даниловичу, що вчора буквально я освіжила в пам'яті вашу книгу «Олександрівський вимір». Будь ласка, можливо, ви ще анонсуєте якусь свою наступну працю. Чи ви продовжуєте тему дослідження Голодомору? Чи все вже розкрито, чи є сенс заглиблюватися далі?
Практично в нас завдяки документам Державного архіву Кіровоградської області, завдяки функціонуванню книги пам'яті,
Комунальна установа Кіровоградське обласне відділення пошуково-видавничого агентства «Книга пам'яті України». В рамках роботи тієї установи була випущена і цей том, і, в принципі, да, книжки Івана Даниловича в рамках тієї установи, роботи тієї установи випускалися.
всі три голоди в нас.
Сьогодні продовжується в тій установі, попри невідомо, чи немає державної програми, невідомо, чи будуть гроші, але продовжується робота над усною історією Голодомору. Робота триває.
І в нас три голоди висвітлені. Єдине, що це кінець 50-х років, але всі три голоди досконало, вони вивчені, вони включені у різного типу книги, як окремі розділи. Ну і все ви говорили, це окрема книга «Олександрівський вимір». Але вона побудована більше на спогадах, ніж на документах. Але ті, хто тоді ділився спогадами, Практично їх сьогодні нема в живими. От чим справа.
Тобто будь-яку справу треба робити вчасно.
Так. А ми почали збирати до тієї книги дані це з 93-го року. 93-й, 95-й до 2003-го, здається.
Ну, до речі кажучи, Державний архів Кіровоградської області був піонером взагалі в Україні. Ось книжечка 92-го року, перша публікація про Голодомор.
92-й рік.
Да. Україна заговорила після 93-94-го. Державний архів Кіровоградської області, спасибі моїм попередникам, почали опрацьовувати тему в 92-му році. Не чекаючи державної програми, Державний архів Кіровоградської області в 2003 році «Безкровна війна» мовою архівних документів. Вже паралельно із цією книгою пам'яті жертв Голодомору було видано «Голодний мор» 32-33 роки на Кіровоградщині мовою архівних документів. Тобто є навіть книжкові видання, і хто хоче, може безпосередньо вже знайомитися і в бібліотеках із документами тієї епохи. Не обов'язково сьогодні навіть науково-популярні твори читати, тому що документів достатньо. Інша справа, що, знову ж таки повертаюся, часи Табачника в Міністерстві освіти наклали певне табу.
Угу.
Але першим, мені здається, хто підняв голос щодо Голодомору, це був Василь Бондар своєю книгою «Голоси з 33-го року». Добре.
Іване Даниловичу, а над чим ви зараз працюєте? Чи останні результати вашої роботи?
Останні результати.
Нещодавно в Державному архіві Кіровоградської області відбулася презентація чергової книги, чому чергової, бо далеко не останньої, Івана Даниловича «Окупаційний режим на Кіровоградщині». Це свіжа праця.
Ми зараз виконуємо завдання розповісти про Атлантиду на Дніпрі, про історію будівництва Кременчуцької ГЕС, про затоплені села, місто Новогеоргіївськ. І пробираємося через завали технічної документації. В той же час, як, наприклад, спогадів про переселення, документів, про настрої людей, про трагедії, їх дуже мало. Тобто ми знаємо, скільки було вкладено бетону, скільки було зірвано скелі, скільки переміщено піску, глини, які знищені були протоки, знищені острови, озера і озерця, а ми не можемо пролізти в душі тих людей, яких поставили перед фактом. Ви виселяєтесь, вас затоплюють.
До теми Атлантиди на дні Кременчуцького водосховища ми ще повернемося в одній з майбутніх програм. А поки що, як наголошують сьогоднішні експерти, нам потрібно робити висновки зі своєї історії, аби не наступити знову на ті ж граблі, говорячи мовою фразеологізмів. Зараз Україна, як ніколи, потребує консолідації і максимального рівня патріотизму. Хоча патріотизм – це насправді поняття абсолютне. Він або є, або його немає. І від цього зараз залежить наша доля. До зустрічі в ефірі.